Зачекай, не перемотуй, зупинись на декілька секунд. Можеш, зрештою, перемотати. Любиш приймати рішення? Я також. Життєвий досвід нам показує, що секрет радісного життя полягає в тому, щоб не розчаровуватися. Бо той, хто розчаровується, він мов би опускає свої крила і не може літати. А коли ти не розчаровуєшся в житті, то твої крила розростаються і ти можеш далі летіти. Так і ми не розчарувались, коли на свято Святого Миколая вірили, що будемо мати авто, але, на жаль, не вдалося нам зібрати певної суми. Зібралась тільки частинка. І читаючи у Святому Письмі Матея сім сім, Христос каже: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Тож ми знову шукаємо, стукаємо і просимо. І віримо, що зможемо придбати певне авто, яке ми вже знайшли, тільки ще потребуємо для нього коштів. Напевно, Господь для нас має якийсь план інший. І ми віримо і довіряємо Богові. Дорогі друзі, так і в нашому житті інколи є, що, можливо, не маємо те, що не хочемо, а потребуємо. Але потрібно зачекати. Господь обов'язково нам все дасть. Насправді, для Бога немає нічого неможливого. Просто, можливо, в той чи інший момент воно нам є зараз не потрібне. Дорогий Господи, навчи нас приймати все, що Ти нам даруєш. І наповни наше серце Твоєю любов'ю і радістю. Дякуємо, Господи, за все, що ми маємо у своєму житті. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. До зустрічі!